Христос воскрес! Ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, чи у горі, чи в недолі того земного життя. Так співається в пісні в честь Матері Божої і взивають, вселяють вірних ту прекрасну чесноту надії, надії на поміч Матері Божої. Пісня «Там, де в небі Божа Мати, наша втіха, наш покров, там благаєм благодати для всіх наших молитов». Ох, кожна пісня і молитва хай лине в той місяць травень з наших уст і сердець до Матері Божої. Бо якраз це наша віра, яка вказує нам, що Мати Божа хоч була взята до неба, але вона там має, то відіграє ту роль заступництва для всіх нас. Тому вона є нашою тою втіхою, нашим покровом для бідних дітей Єви. І як не один святий каже, як ми співали, називали в тій пісні, ще не чувано ніколи, щоб у світі був хтось такий, що звертався до Матері Божої, а був невислуханий. Тому, починаючи місяць травень, наші очі особливішим чином звертаються до Марії і взивають тої прохання помочі для всіх нас. Для церква чому так часто заохочує вірних до набожності? Тому що саме та людина, яка за життя має щиру набожність на кожен день, до неї вона не загине. Дитина Марії не загине, казали святі. І потрібно виєднати з тою постійністю, нехай дрібним, малим, але постійністю на кожен день візванням до Матері Божої і виєднати той покров для себе, той опіку Матері Божої, щоб вона провадила за життя і нас завела до вічної щасливості. Тому якраз це завдання церкви привити велику любов до нашої небесної неньки. А та небесна ненька, вона завжди нам поможе. Вона є тою царицею милосердя, і вона уділяє всім це милосердя. Як казала вона до святої Бригіти, що вона є царицею неба і матір'ю милосердя, радістю для справедливих, а для грішників воротами до Бога.
Нема на землі такого грішника, який був би позбавлений мого милосердя. Немає такої людини на світі, яка би <clears throat> не могла би випросити в Матері Божої тої ласки, візання, хоч би навіть найменше, вона отримує та людина від Марії. Але одночасно Марія Святій Брігітті казала, що хоч і вони її звати царицею милосердя, бо саме Боже милосердя дало їй ту велику ласку бути такою милосердною до людей. Тому й навіки будуть нещасливі ті, хто в житті до мене не прибігав, не прибігає, хоча так просто можу йому допомогти. Святий Альфонс Лігуорі подає такий приклад. В одному місці в монастирі був монастир, де жила одна сестра, яка звалася Катерина з згромадження Святого Августина. Вона мала звичай молитися за всіх померших з цього місця. І ось в тому місці померла одна покинута жінка. Вона вела грішний спосіб життя, доля її викинула за місто, і вона помирала в печері. І ось після смерті, після 4 років, вона з'явилася як душа з чистилища сестрі Катерині. Каже: сестро Катерино, яка я бідна, доручаєш Богові душі всіх померлих, лише до мене не маєш співчуття. Про всіх в місті ти пам'ятаєш, а про мене ти забула. Хто ж ти? Я та нещасна Марія, яка вмерла в печері. А хіба ти помилувана? Спитала сестра. Так, мене помилувала милосердна Діва Марія. Але ж як? Ти ж таке грішне життя вела, розпусне, негідне для Господа Бога. Коли я вже була близько смерті, відповідає душа, повна гріхів і покинута всіма, я звернулася до Матері Божої з такими словами: Владичице, ти потіх покинутих, я ж покинута усіма. Ти моя єдина надія, тільки ти можеш мене спасти. Змилуйся наді мною.
І Пресвята Владичиця змилувалася наді мною і випросила для мене акт покаяння. Коли я померла, то отримала спасіння. І не тільки. Моя цариця навіть випросила для мене полегшення кари. Замість того, щоб переносити велике терпіння, я маю розплатитися так. Буду зносити легше терпіння незрівнянно більшу кількість літ. Мені ще треба кілька богослужінь, щоб мене помилували остаточно. Прошу тебе, подбай про це, і я тобі обіцяю, що завжди буду молитися за тебе Богу і Марії. Сестра Катерина відразу подбала про відправу служби Божої в цій потребі, а за кілька днів знову з'явилася їй ця душа і сказала: «Дякую тобі, Катерино, вже йду до неба славити милосердя Боже і молитися за тебе». Тож довіряємо і маємо в щиру набожність. І в тому місяці, особливо в місяці травні, хай та набожність у нас поправиться, зросте, хай запалить наше серце великою любов'ю до Матері Божої. А вона, та Цариця Небесна, по волі свого Сина, хай береже нас в тім життю від гріха і від нещастя, і веде нас до раю.